Я не буду називати цю смішну зарплату. Якщо ми задушимо зараз тут культуру, то через десять років ми побачимо тут зовсім іншу ситуацію.
Як Черчилль казав, да, якщо нема культури, за що ми воюємо?
Це ставить колективи, всі комунальні заклади культури на межу виживання.
Увага! Повітряна тривога!
Ми зараз облаштували майданчик у нас тут в сховищі і намагаємося отримати для нього дозвіл.
У театрі ляльок репетиція нової вистави. У ній задіяні лише дві акторки. Проте є багато складових, які створюють художнє багатство – світло, дим, унікальний реквізит, вокал і сценічний рух.
Магістерський проєкт мій, вистава «Казка Калинова сопілка» за мотивами повісті Оксани Забужко про те, як зло е, породжується, ось цей внутрішній звір в людині. Завжди людина сама може обирати, по Божій дорозі йти чи по диявольській. І ось цей вибір перед головною героїнею постає.
Оговтавшись після повномасштабного вторгнення, у квітні двадцять другого року театр відновив роботу, хоч і меншими силами. Збереглося сімдесят відсотків колективу. Низка працівників виїхала за кордон, хто знайшов новий заробіток.
Ми грали вистави у метро, і саме глядачі дали нам віру і наснагу, що ми можемо бути корисними. Наша праця – це, це терапевтичне явище і не тільки для тих, хто на нас дивиться, але і для нас самих. Рятували глядачі і акторів, тому що з'являвся сенс цього життя.
Новий репертуар став аналізом страшних подій в Україні і відгуком на них. Було створено декілька вистав. Про підлітків із Бучі, два різдвяні вертепи з відсилками на сьогодення. Один з них показували на фестивалях у Польщі, Франції та Німеччині.
Харківський театр ляльок представляв Україну в Шарлевілі, Шарлевіль-Мезьєрі. Це найвідоміший в світі фестиваль театрів ляльок. Це велика честь бути на таких фестивалях. І якби ми відчуваємо, що ці вистави цікаві, що вони потрібні, вони є частиною культурної дипломатії. Ми також досить багато їздили по Україні, і потім ми повертаємося в Харкові, і виходить, що в Харкові це не потрібно.
До такої думки у театрі, який підпорядковується обласній раді, прийшли через низку рішень, ухвалених торік. У березні Рада оборони регіону заборонила масові заходи за участю понад півсотні людей, зокрема й у приміщеннях з укриттями, через швидкий підліт ворожих ракет. У липні заборону скасували, проте колективи так і не повернулися на свої сцени.
Ми комунікуємо з ними, щоб вони робили виїзні концерти, в тому числі, оскільки це в тому числі фінансування і забезпечення їх самих, да, на своє там утримання. Безпекова ситуація дозволяє нам працювати лише в тих умовах, які були затверджені рішенням Ради оборони там області. Перелік цих захисних споруд у нас є, в них працювати можна, і е, театри можуть брати на себе відповідальність за організацію таких заходів. Поки що неохотно на, на це вони йдуть.
Поряд із театром ляльок є вхід у метро. Є укриття й у самій будівлі, але воно класифікується як найпростіше. До того ж не вміщає дві сотні глядачів, стільки місць у залі.
Після повномасштабного вторгнення волонтерська організація «Хаблоп», вони зайнялися облаштуванням цього простору. Це грантова програма, була фінансова допомога.
Торік у лютому комісія Де Ес Ен Ес дозволила використовувати укриття, але у вересні змінила думку на протилежну, бо воно не протирадіаційне, кажуть у театрі. Тому поки в нього спускаються лише працівники. Театр ляльок, як і театр Шевченка, пішов шляхом оренди приміщень.
Ми продаємо сто квитків, сто п'ятдесят гривень квиток, і от ми заробляли, відповідно, там, типу, п'ятнадцять тисяч, і від, з них половину віддавали, да, тобто заробляли там сім з половиною тисяч. Ці гроші використовує театр на комуналку.
Тобто театри обласного підпорядкування мають заробляти на утримання будівель, в яких репетирують, але не виступають. З бюджету фінансують лише зарплати. Але й новина щодо цього перед Новим роком викликала неабиякий резонанс. На культуру у двадцять четвертому ХОВА заклала п'ятдесят мільйонів гривень, що вдвічі менше, ніж торік.
То ми будемо отримувати двадцять три відсотки від зарплати. Правком е, каже, що в тому році люди отримували від двох до семи тисяч. Відповідно, зараз будемо отримувати там від тисячі до трьох з половиною, щось таке.
Це щось таке, е, ну, ну, десь около шести, п'ять-шість. Актори, які отримують дві-чотири тисячі, ну, ну це правда нижче е, е, прожиткового рівня.
Я не буду називати цю смішну зарплату. Ну, ми давно ще до війни, якби тут у нас не дуже гарне становище завжди було. Під час війни таке відчуття, що вони трішки зраділи, що ось нарешті є прекрасна можливість нас о, ну, остаточно добити. Не можна, це не можна. Тобто працює який-небудь торговельний центр, на п'ятому поверсі крутять фільм, і всі, ну, нормально в кінотеатрі сидять, і нам нічого не можна. Можете зіграти в цьому приміщенні, а воно на другому поверсі якогось там будинку. Ну, дивно. Тому у нас є якісь там підробітки, якісь інші ще роботи, а це як для душі, це дуже важливо, особливо в нашому прифронтовому Харкові. Якщо ми задушимо зараз тут культуру, то через десять років ми побачимо тут зовсім іншу ситуацію.
Актори та інші працівники висловлюють спільну думку. Театр не може бути самоокупним, тому бюджетна підтримка необхідна. І їм мають дозволити працювати у своїй будівлі.
Якщо ми зможемо е- запрошувати невеличку кількість глядачів до нашої зали, то ми спокійно зможемо переходити у бомбосховище. Навіть мені здається, що якісь вистави ми можемо грати і в нашому бомбосховищі. Поки що не пробуємо, тому що немає ось саме цього дозволу. І ми чекаємо цього дозволу.
Ще одна спільна позиція – радянську систему утримання закладів культури необхідно реформувати. Проте немає згоди, чи нині це на часі. Віталій Бурлієв вже не актор. Торік навесні звільнився і вступив у Нацгвардію. Чоловік у відпустці і прийшов у театр до близької людини.
Зараз такий час, що треба змінюватися. Вже ті старі форми, вони вже, ну, вони вже давно відмерли. Ми і тягнути їх не треба. Просто щось змінювати. Підход до менеджменту, підход до роботи. Держава має опікуватись театром, бо це має бути, ну як, це театр, культура. Ми маємо це розвивати, як Черчилль казав, да? Якщо нема культури, за що ми воюємо? Це не просто там якось, не знаю, вишиваночки там походить. Ну, типу. А сформу-, сформувати саме таке, що таке є культура для нас і як ми її формуємо. Ну, це не має бути якесь повчання, а це те, до чого тягнутися. Хотілося б тягнутися людям. Вона має бути модна в доброму сенсі цього слова. Ну, я мушу, ну, захотіти, ну, це взяти, захотіти це подивитися, захотіти потім розмовляти українською мовою, захотіти почитати якісь книжки, а не те, що ось от так от правильно, ось список літератури, як в школах, да, раніше. Так вже не працює.
двадцять років я все робив для того, щоб найкращий в Україні цей філармонійний комплекс з'явився. І душа болить за цю будівлю, яка сьогодні переживає такі часи. Дуже хотілося, щоб воно приносило радість людям і багато-багато років після.
Торік у квітні філармонія анонсувала відкриття, але цього не сталося. Також через заборону концертної діяльності у залах.
Ми ось проводили комунікацію з нашою обласною філармонією, так, і була пропозиція дозволити там проводити концерти для п'ятдесяти осіб, то це, повірте, філармонію не врятує, тому що там, наприклад, оркестр має кількість біля ста осіб, но він не, не може фінансово вигідно давати концерт для п'ятдесяти осіб, так? Тому, звичайно, будемо розглядати і інші варіанти.
Але варіантів майже немає, говорить директор філармонії. Штат залишився таким, яким був до вторгнення, але постійно працюють тільки технічні служби, слідкують за будівлею. Ті музиканти, які лишаються у Харкові, дають концерти на орендованих майданчиках. На сцену виходить до десяти артистів. Торік підтримка з бюджету складала сорок три відсотки від довоєнної, цьогоріч – вісімнадцять з половиною процентів. Їх не вистачає навіть на дві третіх зарплат.
Зарплати дуже маленькі, там три, від трьох до шести, може трошки більше, але не більше десяти. І то, якщо це дві третіх, то це менше. Все інше до війни ми заробляли на комуналку майже повністю, трошки нам допомагала держава. Комуналка десь сьогодні, от в зимові місяці, це десь шістсот тисяч на місяць.
Чи вам вдається покривати ці суми?
Безумовно, ні. А борги весь час у нас йдуть за електрику, за опалення.
Без опалення зали філармонії третю зиму. У великій вже з'являється пліснява. Зберігання органу, який привезли з Німеччини у дві тисячі дванадцятому, також вимагає певних температур і рівня вологості.
Для органу саме головне, щоб не було великих перепадів. Слава Богу, будівля так збудована, тут у нас подвійні стіни, тут таких перепадів сильних температур нема, то і слава Богу, орган поки що живий, він працює, ми його підстроюємо постійно, на ньому займається наш органіст.
На початку повномасштабної війни неподалік будівлі були прильоти ворожих ракет. Вибито двісті двадцять метрів скла, пошкоджено дах.
Це ми трошки позамазували, я сказав, поки що не замазуйте, хай люди бачать, що ці тварі роблять. І там, он, бачите, дірки в склі, вон одна, там друга. Вон скло, скло розбито. На жаль, протікає зверху і, ну, що ми могли своїми силами закрили, але е, треба, щоб було професійне обстеження.
Укриттям у філармонії служить гардероб.
Він знаходиться вже, бачите, під, під будівлею, будівлею, але це не бомбосховище, це тимчасове укриття. А якщо у нас один зал і другий працює, це півтори тисячі людей. То, безумовно, дуже швидко це не зробиш. Ну, навіть якщо було б там, скажімо, там двісті-триста людей, це все час, а враховуючи те, що ракети летять до нас дуже швидко, то, безумовно, це є небезпека.
Тож і постає питання, хто візьме на себе відповідальність за безпеку людей? Водночас Янко вбачає певну несправедливість у тому, що в інших областях філармоній і працюють, і мають майже повну бюджетну підтримку на комуналку та зарплати.
Я розумію, що йде війна, що нема е, грошей, що їх замало. вісімнадцять з половиною процентів від фінансування на зарплатню. Ми, е, ми повинні правду говорити, що це ставить колективи, всі комунальні заклади культури на, на межу виживання, а може вже й нижче. На жаль.
Вони мають підробітки.
Увага! Повітряна тривога. Негайно прийдіть в укриття. Гардероб.
Будемо якось виживати. Шукаємо гроші у наших іноземних партнерів. Я вже зустрічався з, з декількома представниками європейських країн. Ну, чекаємо, обіцяють.
У театрі опери та балету ситуація дещо краще, ніж в обласних установах, констатує його директор. Заклад має статус національного і фінансується з державного бюджету.
У нас теж є скорочення фінансування, досить суттєве. Це я зараз не знаю, скільки з початку війни в відсотках це зловилося. Ну, мабуть, це біль... менше, ніж п'ятдесят відсотків. Ми знаходимо шляхи, щоб це нам це можна було із державного бюджету, чи це благодійні якісь внески, можна було б утримувати це приміщення.
Ну, зараз ви не платили кошти.
Платимо, все платимо, все повністю платимо за всі. За всі. Ну, ну, дорого, дорого, да.
Дорого обходиться утримувати ж цю будівлю? По зарплатах. Я у всіх питаю, там д- від двох до шести тисяч, от кажуть, в середньому, чи в державному театрі.
Ні, у нас більше.
Тулузов каже, що збереглося близько вісімдесят відсотків творчого колективу, частина якого перебуває у гуманітарному турі «Європейський шлях».
Знайшли нам можливість наше Міністерство культури. У нас є база репетиційна в місті Габчиково, це неподалеку від, від столиці Словаччини Братислави. І там ми можемо проводити репетиції, проводити частково і концерти. От там мешкають наші співробітники, наші музиканти, співаки, танцори. двісті п'ятдесят заходів зробили за цей час у дванадцяти країнах Європи. Мети, мети, мети дві. Перше, це, це культурна дипломатія. Ми пропагандуємо на, на нашу українську культуру на європейських теренах. Ну і дійсно це там намагаємось заробляти гроші, які нам потрібні для підтримання життєдіяльності театру в цілому.
Понад третина наявного колективу виступає у Харкові. У січні солісти балету танцювали на сцені одного з Т Р Ц, а на новорічні свята артисти давали концерти біля ялинки у метро. Торік у березні ХОВА визначила перелік місць, де дозволено проводити масові заходи. У Харкові до нього увійшли метрополітен, Єрмілов-центр та мала зала ХНАТОБу або ж театрально-концертний центр. Він є окремим комунальним закладом обласної ради. У серпні у центрі повідомили, що припиняють роботу до отримання дозволу від Де Ес Ен Ес. Наразі майданчик продовжує приймати гастролі. Тулузов говорить, що повноцінно виступати у театрі поки не можуть.
Ми шукаємо безпечні майданчики, як на території Харкова і області, так і на деокупованих територіях. Всі заходи, більшість цих заходів – це благодійні заходи, які ми проводимо. Платні зараз ні, тому що це вони, вони зараз ну, неможливі з точки зору того, що нема стаціонарного приміщення, яке можна було б використовувати на постійній основі.
Наразі ХНАТОБ погоджує з відповідними службами приміщення для виступів, яке вміщає до чотирьохсот осіб.
Ми зараз облаштували майданчик у нас тут в сховищі і намагаємося отримати для нього дозвіл, щоб ми могли проводити вже повноцінні заходи. Ну, сподіваємося, що скоро це буде, буде реальністю. Конкретних дат зараз, на жаль, сказати не можу.
У театрі готують нову постановку. Подробиці обіцяють розповісти у лютому. Старі вистави планують трохи переформатувати, щоб грати на меншій сцені. Очільник обласного департаменту культури Едуард Павленко звільнився з посади за власним бажанням наприкінці минулого року. Поки що є виконувач обов'язків, нового очільника не призначено. У прес-службі ХОВА повідомили, що обласні заклади культури таки отримають додаткове фінансування. Подробиці обіцяють розповісти згодом. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».